Останнім часом через велику кількість боргів серед населення підприємство змушено вживати необхідні заходи. Під час них людині повідомляють про суму боргу, описують майно та накладають арешт. Якщо в десятиденний строк борг не погашається, майно реалізують, а цими грошима гасять борг. При цьому сума заборгованості не важлива, це може бути навіть сто гривень. Механізм стягування такий. Представники підприємства подають до суду заяву щодо видачі судового наказу, який після набрання законної сили направляється до відділу Державної виконавчої служби Сєвєродонецького міського управління юстиції. Вона, в свою чергу, застосовує до боржника заходи, передбачені законом про виконавче впровадження.
Описывается, передается на торги и будет ре- реализовываться путем уже там исполнительной службы за- занимается этими вопросами. То есть э, имущество реализуется, и э, вырученные денежные средства передаются на погашение э, задолженности. Люди в с- э, в основном уплачивают услуги, так как изымается имущество, э, которое у них есть, и люди приходят, э, забирают свое имущество, погашают долги. Тобто э, в связи с этим, в принципе, большинство населения все-таки выплачивает задолженность, не доходя до того, чтобы их имущество реализовывалось.
Такі дії значно прискорюють процес виплати заборгованості і частіше за все до реалізації майна не доходить. До речі, на даний момент підприємство вже подало на стягнення до виконавчої служби Сєвєродонецького управління юстиції більше тисячі подібних документів на суму в два з половиною мільйони гривень.
Згідно статті тридцять другої Закону України про виконавче провадження, одним із заходів примусового виконання рішень є звернення стягнення на майно боржника, яке проводиться шляхом опису і арешту майна, про що державним виконавцем складається відповідний акт. Е, У разі непогашення заборгованості описане майно передається на примусову реалізацію.
Це дозволило значно зменшити кількість боржників, тож підприємство разом з виконавчою службою і надалі проводитиме подібні рейди.